Якось, гуляючи лісом, ведмедик зустрів родину сонечок, малюка сина, тата й маму. Як ви гадаєте, де малюк син? Ось він. А чому ви так вважаєте? Тому що він найменший. А скільки всього жуків сонечок? 1, 2, 3. Всього 3 сонечка. Хто з жуків найбільший? Тато. Хто менший за тата? Мама менша. Хто йде першим? Син. А другим? Мама. А третім? Тато. Розгляньте уважно та назвіть, хто де знаходиться. Де син? На пеньочку. А де мама? Під ялинкою. А де тато? Між пеньком та ялинкою. Скільки всього зображень? Багато. Малята, а що ви помітили на квіточках? На кожній квіточці є цифра. Необхідно посадити квіти на клумбу. Яка квітка буде першою? З цифрою 1. А яка буде другою? З цифрою 2. А третьою? З цифрою 3. А зараз необхідно посадити кожного жучка на свою квітку. Для цього потрібно порахувати крапки на крильцях. Скільки крапок на крильцях сина? Одна крапочка. На якій квітці він сидітиме? На квітці з цифрою 1. Скільки крапок на крильцях у мами? Дві крапочки. На якій квітці відпочиватиме мати? На квітці з цифрою 2. Скільки крапок на крильцях у тата?
Три крапочки. Де сидітиме тато? На квіточці з цифрою 3. Вправа «Не помились». Необхідно поєднати цифру з відповідною кількістю квіточок. Скільки нарцисів? Два. А скільки підсніжників? Три. А скільки тюльпанів? Один. Малята, то чию родину ведмедик зустрів на галявині? Так, родину жучків-сонечок. Скільки їх було? Один, два, три. Всього три жучка. Хто був найбільший? Тато. Найменший син. Скільки крапок на крильцях у сина? Одна. У мами дві. А у тата три крапочки. Які ж ви сьогодні всі молодці! До нової зустрічі!